Я правильно розумію, я як ваш умовний акціонер, як громадянин України, напевно, якоюсь часткою Укрзалізниці я як власник цієї держави володію. То картинка так собі.
Картинка насправді така, як вона має бути в Європі, бо Німеччина 17 мільярдів євро вклала тільки в інфраструктуру, не кажучи вже про рухомий склад своєї залізниці. Тобто це абсолютно європейська, ми ж ніби в Європу йдемо, практика державі інвестувати капітальні видатки і замовляти, вони ніколи не використовують термін субсидіювання, але замовляти пасажирські перевезення. Тобто що має відбуватися? Ти як акціонер найняв, відповідно, менеджмент державний, він має визначити, в якому обсязі нам потрібні пасажирські перевезення. Наприклад, нам потрібно стільки-то рейсів між такими-то містами в соціальному сегменті, і далі маєте певну комісію встановити, який є прийнятний рівень тарифу. І все це одна історія. А друга, ми маєте на ринку, ви ж потішу твого лібертаріанця всередині, що має трапитись, щоб приватні перевізники зайшли. Так от на ринку треба замовити послугу. От хто нам найдешевше організує 10 рейсів там на тиждень між Харковом і Києвом, чи між Києвом та Одесою. Виходить Укрзалізниця, поступово відкривається ринок, з'являються приватні гравці, вони виграють цей аукціон, і держава, це називається PSO, Public Service Obligation, просто платить за цей сервіс. А далі те, що збирається з пасажирів, воно просто дельта вираховується. Відповідно, дельту покриває, от ми виграли тендер, ми підписалися найкращою ціною, що це буде коштувати, наприклад, 100 мільйонів на рік. Ці перевезення здійснювати з пасажирів за регульованим тарифом зняли там 60 мільйонів, от 40 мільйонів, відповідно, держава фінансує. Тому нічого страшного немає в тому, що немає країни в Європі, і практично немає країни в світу, де такі соціальні напрямки покриваються за рахунок квитків. Це не існує, це всюди Public Service Obligation. Є окремі комерційні напрямки, так само, як і в нас є там той же Інтерсіті, окремі маршрути або міжнародні, які діють суто на комерційних підставах. Тому тут ми прибутковість рахуємо кожного окремого рейсу. Я можу, якщо я сьогодні суто як бізнес лишу суто прибуткові рейси, це буде десь там 5-7% всіх наших маршрутів. Всю решту мережі треба закрити. Це по далекому слідуванню, по приміському треба взагалі всі закрити.